Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, заняття номер 37. Це заняття з граматики. Знову ж таки, сьогодні у нас останнє заняття з левелу A1. По граматиці далі у нас будуть тести з writing і використання англійської мови. Сьогодні розглядаємо останню тему: різниця між this і it. Давайте дивимось. Дивитись, що тут використовується. When do we use this? Коли ми використовуємо this? Ми використовуємо this to talk about something near you. It is like pointing your finger at something in front of you. This cat is cute. This is my house. I think this jacket is perfect for you. Ти можеш використовувати this, щоб казати про щось навколо тебе. Це типу направління вашого пальця на когось напроти вас. Це є кіт милий, цей дом. Це мій дом. Моя хата. Я думаю, ця куртка ідеальна для тебе. You can also use this to introduce a person to another one or to introduce yourself on a phone call. This is my brother John. Hello, this is Linda. Ти можеш також використовувати this для показування людині іншій або продемонстрування себе по телефонному дзвонку. Це мій брат Джон. Hello, привіт, це Лінда по телефону. The plural form of this is these. These are my brothers, John and Edward. Множинна форма this – це these. These – це мої брати Джон і Едвард. When do we use it? To talk about something again. We use it to talk about something that we mentioned or that it know. It is a pronoun like he or she, but we use he or she to talk about people, and we use it to talk about objectives or animals. Коли використовується it? Коли ми використовуємо it? Щоб казати про щось знову. Ми використовуємо it, щоб казати про щось Казати про щось, що ми пригадували або те, що знаємо. Це pronoun, це у нас прислівники, або, да, по-моєму, прислівники це. Давайте перевіримо на всякий випадок. А, це у нас займенники, ну, ладно. Це займенник, типу, він або вона, але ми використовуємо він або вона, щоб казати про людей, і ми використовуємо it, щоб казати про об'єкти або тварин. This, це cat is cute, it is sleeping. This is my house, I bought it last year. Цей кіт милий, він спить. This is... Це мій будинок, я купив його рік тому. Попереднього року, останнього року. Apart from objects, animals, we can also use it to refer to a situation or idea mentioned before. There was a storm, and they cancelled the concert. It was a disaster. Apart from, дуже гарна фраза, треба запам'ятати. Окрім об'єктів, тварин, ми можемо використовувати також, ми використовуємо it to refer для звернення к ситуації або ідеям, згадувавшися раніше. Це був шторм, і вони відмінили концерт. Це була катастрофа. Times, dates, weather, distance. It is used to talk about times, dates, weather and distance. It's very late. What day is it? It's Tuesday. It was sunny yesterday. It's not very far from here. Часи, дати, погода, дистанція. It використовувався для говоріння про часи, дати, погоду, дистанцію. Це дуже пізно. Який сьогодні день? What day it's it? Що за день? Ну так, який сьогодні день? Це вівторок. Це був сонячний. Ні, було сонце. Це було сонце вчора. Це не дуже далеко від сюди. It's plus adjective plus to infinitive. It's nice to see you again. It's nice to get lost in this part of the city. It's плюс прикметник плюс to infinitive. Це добре побачити тебе знову. Це легко Заблукатися в парку в городі, в місті. It плюс adjective плюс that. It's important that you learn this. Це важливо, щоб ти знав це, щоб ти вивчив це. Ну, подивимось. Ще раз прочитаємо. Це використовуємо, щоб казати про щось, що біля вас, що для того, щоб продемонструвати щось. І використовують для того, щоб казати про щось, про часи, дати, погоду, дистанцію і it плюс adjective плюс to infinitive плюс that. Давайте дивитися. Що ми можемо сказати по першому реченню? This isn't. Я по прикладу не вижу схожості, але давайте дивитися. Так, тут дати. Дивимося, то, що підходить правила дати. Дистанція. Тут упоминається ще раз. This problem. Час. Favorite. This is my favorite book. Ага. Дивіться, давайте подумаємо. Тут у нас типу по прямий текст. Або. А, Z. Z, Z, Z. Я видел вот это слово, да. Тут it тому, що Z, тут у нас it тому, що згадується слово ще раз, тут у нас this, тому що, типу, проблема знаходиться рядом. Тут у нас дощ, тут у нас погода, тут у нас дата, тут у нас час.
Давайте нажмемо, тому що дуже складно так зрозуміти. Дивіться, тут у нас те, що у нас біля нас, тому що дуже складно так просто об'яснити мені. Ну, потрібно розуміти, коли просто воно використовується. І все. Мені так здається. По контексту плюс-мінус там по цьому, тому що, ну, біля нас це слово, тому що кажуть нам. Тут те ж саме. Біля нас знаходиться книга. Знову таки кажуть. Тут теж саме кажуть, типу, те, що біля нас знаходиться. Ну, я думаю, зрозуміло. Тут переклад поки що не потрібен. Перекладемо тут. I'm cold because it's windy. Cold, можливо, замерзати. Якщо ми пишу too cold, замерзати, да? А мені холодно, тому що це вітряно. І тому що погода. Тут у нас ми кажемо про дистанцію, тому це 10 міль з мого дому до ближайшого зупинки поїзда. Станції поїзда, де зупиняється. Так як це знаходиться біля нас, типу ми кажемо, це вчитель, тому this. Це вчитель, який хто допоміг мені з математикою. Це моя подруга Анна, вона з Іспанії. Тут те ж саме this, тому що те ж саме. Тут у нас it was. Ну, this was воно не звучить просто як мінімум. That есть? Я не вижу that. Це було здивовано побачити мою кузину на паті. Яке вона справді сюди може підійти? <laughs> То як was мене смущає, що тут this, типу, це ж, типу, минулий час. Ну тут it нібито. Тут this, тому що нібито рядом розмова. Тут теж this, тому що те ж саме. It, тому що повторюється. Давайте дивитися. Угу. А все правило полягає тут в тому, що треба дивитися на речення і перекладати, хоча б візуально просто дивитися і перекладати. Тому що правил нібито багато, вони нібито і складні, але тут так много нюансів, що зразу не зреагуєш. Ось де проблема. Тут it, тому що нова гітара вже, типу, ми пригадували її, тому тут it. А тут у нас this, тому що біля нас. Тут у нас this, тому що тут неподалеко. Тут у нас this, тут у нас it, тому що друге пригадування, тут у нас рядом об'єкт. Тут у нас 100%. Тут у нас, скоріше все, пригадування. Типу, вчора, типу, пригадування, тому те ж саме it. Тут у нас this, тому що. А може, тут і тут this. Тут у нас this. Точно. А тут у нас. Може бути і тут, і тут, it, а може бути і ні. Тут it, тому що, типу, вчора мені дуже сильно вибиває це. А тут не сказано про час, тут сказано просто, що типу, покупив. Ну, то хай буде так. Де відбувається рядом this.
Route — це у нас маршрут. Не знаю. Не знаю, не знаю, треба думати. Давайте подивитися по перекладу. Гей, ти бачиш цей байк? Тобто тут this 100% є. Він виглядає дійсно гарно. Він новий? Так, я купив це вчора. Я також купив цей шлем. Добре. Це важливо бути в безпеці. Звичайно. І дивись, я завантажив цю програму на мій телефон. Що це використовується для? Для чого вона використовується? Це показує тобі різні маршрути, що ти можеш взяти, і також час інших людей, які take. Від слова take, форма took, це у нас взяли, дібралися до фініша маршруту. Наприклад, цей маршрут я хочу зробити сьогодні. Ну, дивіться, так як там routes. Ну, то хай буде this, тут буде просто it. Подивимось. Тут також it, тому що воно використовувалося до цього. Тут у нас to infinitive, це не очевидно було тут. Дивитися на це. Типу, воно працює, знаєте, яким образом. То якщо ми виконали в іншому реченні, то воно, типу, йде в ряд, можна так сказати. Тому очевидно, що так тут буде. Ну, ладно. Давайте ще раз. This is by here to it. Тут йде мова про шолом.
Тут у нас it, тому що to be. Тут у нас it. It. This. Правила. Ну. А, так вірно. З другого разу. Ну, тут проблема в тому, що звертати більше уваги на це все. Нехай поки що з граматикою закінчено. Зараз будуть далі тести дня 3-4 приблизно. Можливо, неділю, я не знаю. Подивимось, як піде. І тоді вже будемо вирішувати далі. Скоріше все, буде граматика спочатку левелу A2, а тоді вже буде vocabulary. Подивимось, як воно буде. Тому дякую всім за перегляд. Це було в хаті Арсенія. Заняття своє закінчено. Тому до наступної зустрічі. Всім пока-пока.